Останній тиждень ворог обстрілював громади області з артилерії, ракетами та дронами «Камікадзе». Список громад, які знаходяться в зоні бойових дій, цього тижня поповнила Марганецька. Водночас ситуація контрольована, всі кордони під контролем Збройних сил України, підкреслив голова обласної ради Микола Лукашук.
Органи державної влади, органи місцевого самоврядування, критична інфраструктура, медицина, школи. Все працює в штатному режимі. У нас все добре, медикаменти, продукти в області є.
Оперативно та злагоджено працюють енергетики, відзначають в обласній раді. Лише за останні 7 днів в області пошкоджено більше ніж 150 будинків та господарчих споруд. Аварійні бригади повернули електроенергію у майже 8 тисяч домогосподарств. Також військові будні піротехніків області є досить складними, адже в регіоні продовжують виявляти вибухонебезпечні знахідки часів Другої світової і чи не щодня виявляють смертельні посилки вже нинішньої війни.
Протягом минулого тижня було зроблено 14 виїздів груп саперів та виявлено і знищено 123 боєприпаси. Хочу також подякувати ДСНС за їхню мужність, оперативність і за їхню роботу.
На Дніпропетровщину продовжують прибувати переселенці. Щотижня у середньому від 3 до 7 тисяч. Наразі в регіоні їх більше 340 тисяч. В основному жінки та діти. Люди найчастіше зупиняються у великих містах – Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.